Коли ми вже нарешті врятуємося, я такий голодний. Потерпи, будь ласка, ще трошки. Гей, друзі, там корабель, дивіться. Он там. Гей, там на кораблі, врятуйте нас. Ага. Чого? Киньте їм ланцюг з гаком. Розкажіть, як ви тут опинилися і що ви тут взагалі таке робите? Ми були у полоні в небесних піратів. Майже вибралися, ми вкрали їхню лодочку. Але вони почали нас преслідувати. Так? Усе таки було. Добречко. А куди вам треба? Ми тоді направлялися до мертвого континенту. О, ми теж туди направляємося. Але навіщо ви туди пливли? Ми теж хочемо, як і усі, перемогти Гармадона. Ми шукали суперзброю. Добренько, ми також її шукали. Цікаво, цікаво. Попереду земля і скелі. Ага, чого? А, до речі, що нам робити з цією лодочкою? Відбити її в море. Пірати хочуть її повернути, якщо вона їхня. Так. Кидайте ланцюг. Добренько. Я піду перший. Зараз ще Ага. Ага. Ще трошечки. Ще трошки. Я вже тут. Пошукай мапу від шляху до мертвого континенту. Тобто, а навіщо нам мапа? Ми ж знаємо, де він знаходиться. Ні, ми не знаємо, де він знаходиться. Ти що? Наосліп вів нас до мертвого континенту через це величезне море? Так. Вибачте мене, друзі. Ніфіга собі вибач. Годі там сваритися, йдіть сюди. Але ця будівля дуже крихка. Вона не витримає вогнепала і хоча б одного найслабшого його вистрілу. Ти що, натякаєш, що я товстий? Ні, він натякає, що в тебе замість пушки величезний тяжченний пістолет. Я тебе запам'ятав. Хара.
А мені можна? Тобі краще не треба. Ну ось, я завжди. Мені не треба. Не ображайся, Жорику. Манкі Кіт. Чого тобі? Залишайся охороняти корабель. Добре. Я. Так, а ще. І я. І я. І я того ж ставлення. Так, шукай, але дуже і дуже уважно. Добре. Зверху мапи немає. Ясно. Ясно. Гей, тут за драбиною якась кнопка. Я зараз натисну. Що відбувається? Це, напевно, заплив для лодочок. Так, що це? Що це за стакан такий, га? Ой! Ой! Ой-ой-ой! Ой! Вилізай звідти. Може, мапа тут? Зараз. Ні, тут лише золото. Де ж вона? Може, тут? Ні, тут лише залізо. Де ж вона знаходиться? Га? Га? Що це було? Це ми. Але як? Ми ж вас повбивали 2 дні тому. А ми вижили. Пірати на абордаж! Здавайтесь. Не сьогодні. Здавайте. Не рухайся. А то я його вб'ю. Ах ти ж пе. Не радив би тобі рухатися, твій друг в мене на приці. Це я тебе зараз. Злізь. Ай. <laughs> Забери з того стола оту пляшку. За 3 години до цього. Дублон, ти не один раз мене підводив. І якщо на цей раз ти не зможеш в цих дітлахів забрати цю кляту пляшку, то головним буде Флінфлок. Ти цього хочеш, чи як? В жодному разі, мій повелителю Надакхан. Я зроблю все, що накажете. Я зроблю все так, як ви хочете.
Тоді відправляйся.
Не треба випробувати
мої нерви.
Добре. Давай, чого стоїш?
Дублоне, Дублоне, чого ти стоїш? Забери її в нього, принеси її мені. Вбий їх всіх.
Я його зараз заріжу. Я тобі допоможу. Біжіть звідси. Я його доб'ю. Добре. А? Я
Ти так близько не втечеш.
Я маю вбити хоча б одного. Як ти посмів? Манкі, ні. Я тебе заберу. Фух, всіх перестріляв, з води виліз. А це тобі, дуб. Я сам. Попливли звідси, хрін їх знає, скільки їх тут в цих водах. Поплиздили звідси.